Міс світу-2011 стала мешканка Венесуели. Івіан Лунасоль Саркос Кольменарес виборола корону 61-го конкурсу. Таким чином, жінки з Венесуели стають переможницями цього конкурсу вже вшосте. Юна Івіан отримала освіту в царині HR і нині є співробітником однієї з телевізійних компаній. У майбутньому дівчина мріє працювати з дітьми. Вона народилася в багатодітній родині. У неї 12 братів і сестер.
Me siento realmente muy contenta.
Я дуже щаслива. Мені бракує слів, щоб передати відчуття щастя. Я дуже вдячна всім, хто допомагав мені. Це доводить, що своєї мрії можна досягти.
Першою віце-міс стала конкурсантка з Філіппін, другою віце-міс – представниця Пуерто-Ріко. Загалом у конкурсі взяла участь рекордна кількість дівчат – 122. Усі вони пройшли 5 традиційних турів змагань, серед яких конкурс на пляжі в купальниках, найкраща модель, змагання талантів, спортивний конкурс і краса заради справи, де претенденткам дають можливість представити свій благодійний проект. Для новоявленої міс світу участь в конкурсі стала найяскравішим моментом в житті.
Bueno, mira, realmente
Це ніби вдале співпадіння. Я жила в абсолютно іншому світі, здобувала освіту в монастирі, і тільки завдяки моїм учителям я є тим, ким є. Я жила інакше, не носила високих підборів, не накладала макіяжу, і ось я тут. Але якщо я на цій дорозі, це означає, що Господь направив мене сюди з певної причини.
Незважаючи на те, що свято краси погрожували зіпсувати феміністки, масштабних акцій протесту в Лондоні під час проведення фіналу «Міс світу» не відбулося.